двадцять третє листопада. Неділя. Суд протягом тисячолітнього царства. Чи не знаєте, що ми будемо судити ангелів, а не тільки життєві справи? Перше Коринтян шість три. Протягом тисячі років між першим і другим воскресіннями триватиме суд над безбожними. Апостол Павло вказує на цей суд як на подію, котра відбудеться після другого приходу Христа. Тому передчасно нічого не судіть, доки не прийде Господь, який і освітить таємниці пітьми і виявить задуми сердець. Перше Коринтян чотири п'ять. Даниїл розповідає, що коли прийшов стародавній днями, було передано суд святим Всевишнього. Даниїла сім двадцять два. У цей час праведні пануватимуть як царі та священники Божі. Іван говорить в об'явленні: «І я побачив престоли і тих, котрі сидять на них, і їм дано суд. Вони будуть священниками Бога і Христа, і будуть царювати з ним тисячу років». Об'явлення двадцять чотири шість. У цей час, як і передрік апостол Павло, святі будуть судити світ. Перше Коринтян шість два. Разом з Христом вони судитимуть беззаконних, порівнюючи їхні вчинки з книгою закону, Біблією, і вирішуватимуть справу кожного за його вчинками. Відповідно до цього буде визначена міра покарання і запишеться проти кожного імені в книзі смерті. Сатана та злі ангели також будуть судимі Христом і його народом. Апостол Павло говорить: чи не знаєте, що ми будемо судити ангелів? Перше Коринтян шість три. А апостол Юда стверджує: і ангелів, які не зберегли свого початкового стану, але покинули своє житло, затримав у вічних кайданах під темрявою для суду Великого дня. Юди один шість. Наприкінці цього тисячоліття відбудеться друге воскресіння. Нечестиві воскреснуть з мертвих і з'являться перед Богом для виконання над ними вироку суду написаного. Псалтир сто сорок дев'ять дев'ять. Іван, говорячи про воскресіння праведних, додає: а інші мертві не ожили, аж поки не закінчиться тисяча років. Об'явлення двадцять п'ять. А Ісая писав про нечестивих: і будуть зібрані разом, як в'язні у льосі, замкнуть їх у в'язницю, а після багатьох днів їх очікуватиме відплата. Ісаї двадцять чотири двадцять два.